Все на платній основі. За рахунок боржника. Так, добре. Тоді <clears throat> ми описали майно. Що ж ми далі будемо з ним робити? У нас є такі в Державній виконавчій службі, такі є спеціальні організації. Раніше було, на даний час, мабуть, також є, навіть в Хмельницькому. Це все майно передається до цієї організації. В Хмельницькому називається ця організація «Все там». І ці всі речі, транспортні засоби, квартири, там навіть меблі, вони продаються шляхом аукціону. Наприклад, та сума, ну, наприклад, да, 100 тисяч нам потрібно для погашення боргу. Ми продали, наприклад, транспортний засіб, ну, 300 тисяч, наприклад, дешеве. Як ви думаєте, 100 тисяч ми собі стягуємо, а решта? Ми повертаємо боржнику. Ми тільки забираємо те, що нам потрібно. Будь ласка, запитання.
Чи бували такі ситуації, в яких організація написала меншу суму, чим потрібно боржнику, і боржника немає більше майна. У нього нема виходу, і він якось, щоб залишити собі це майно, його якось переписав на когось іншого.
Ні. Дивіться, дякую. Є такі випадки, коли так, державний виконавець описує майно. Під час відкриття виконавчого провадження боржник не має права відчужувати це майно. Навіть якщо відкрито виконавче провадження, і в цей момент під час виконання боржник приймає спадщину. На цю спадщину також накладається арешт. До кінця виконання рішення, тобто до закриття виконавчого провадження. Якщо в разі він не згоден за низької оцінки, значить призначається експертиза. Зрозуміло? Будь ласка, ще запитання.
А якщо людина працездатна і в неї не вистачає майна, то може якось держава заставити на роботу людину?
Якщо вона працездатна, да. Обов'язково. Ви розумієте, що є такі випадки, коли особа, боржник, так, в даній ситуації, він сам заінтересований.
Без
Ну, дуже рідко, хоча бувають такі моменти, і в мене на практиці таке було, коли ми їдемо в Богом забуте село, молоді люди, взагалі молоді, там страшно зайти на подвір'я.
Я студентам розповідала, тоді просто добути в штупорі за того, що ти думаєш, ну люди ж так жили в Другу світову війну. Ну ж якась цивілізація має ж бути. Молоді люди, ми маємо ставити ціль і йти до кращого. Тоді державний виконавець також, тому що є, дивіться, є таке, що забула вам сказати. Державний виконавець цього дуже боїться. Тому що є таке, це скарга на дії, що щось вчинив виконавець не так, або ж бездіяльність, нічого не вчинив. Це скарга ця подається до керівника Державної виконавчої служби, до суду, до відповідного адміністративного суду, або ж до вищестоящого, наприклад, до департамент Державної виконавчої служби, це в Києві знаходиться, або ж навіть той саме Міністерство юстиції, тому що Державна виконавча служба, вона підпорядковується Міністерству юстиції України.
Таке питання. Як довго розглядається скарга і якщо боржник забагато таких скарг пише на різних виконавців?
Значить, законом України про державну виконавчу, про виконавче провадження чітко встановлено 10 днів. Або ж державний виконавець також пише, що було вчинено дії відповідно до законодавства ті, ті, ті. І ось, будь ласка, результат. Або ж, якщо ні, догана один раз, догана другий і на звільнення. Ще питання, бо ми за 10 хвилин цю виконавчу розглянемо. Немає запитань?
А на скільки років там можуть посадити?
Посадити? Ні, ну ви не бійтеся, ви говорите, як ви думаєте, я все одно суть зрозумію. Ну дивіться, посадити це тут дисциплінарна відповідальність. Це не вчинення, нас садять за що? Насамперед, по кримінальному праву, за вчинення злочину. Якщо ми не виконуємо відповідно до закону України про виконавче провадження відповідних дій, значить один, другий, третій, ми пішли на вихід з державної виконавчої служби. Але, ну, відверто я вам скажу, кожен державний виконавець, так само, як і кожна особа, яка працює, чи то державна служба, чи то не державна служба, ну ми ж заохочені в чому? Насамперед, у виконанні своїх посадових обов'язків.
А як щодо конфлікту боржника і виконавчого службовця? То якщо вони там йдуть до бійки чи ще щось?
Є таке. Знаєте, великий дуже є мінус в Державній виконавчій службі, що щодо нецензурної лексики, то ти проходиш кожне слово в Державній виконавчій службі. Я також розповідала студентам, було в мене на виконанні вже тут в Кам'янці стягнення аліментів. То була сума десь до 50 тисяч, якщо на сьогоднішній еквівалент перевести. І, значить, боржник, він пішов в монастир. А сума щомісячно росте. В монастирі, як ви всі знаєте, монахи не отримують дохід. Як стягнути суму боргу? А ніяк. Кошти, щоб поїхати до монастиря, то Новодністровськ, ну, та сторона до Михалки чи як, нам не видають державні виконавчі служби. Ми пишемо на територіальну громаду, у них, я знаю, і паспортів немає. А та з Дніпропетровська пише, де мої аліменти. Тоді пише скарги, і ти відписуєш ці скарги, ти вчинила відповідні всі виконавчі дії, а результату немає. І, відверто кажучи, такі справи просто жопа. Коли, можливо, є такі стягувачі, що зрозуміють, але більшість вони не розуміють, і всьому вина це державний виконавець. Є так, що в державній виконавчій службі, якщо якась недовіра до державного виконавця, чи боржник впевнений, якась є заінтересованість виконавця до боржника, стягувача, впевнений, то тоді можна передати виконавче дане провадження, виконавчий документ на виконання іншому виконавцю. На практику.
Якщо особа потрібно виконавчий орган, то при проведенні розслідування виявилося, що скарга несправедлива, чи буде щось особі, яка подала скаргу? А чи буде покарання за
Ні, ні. У нас в законодавстві, ну, чесно скажу, ну, слава Богу, що так. Є ще такі категорії виконавчих проваджень, наприклад, у мене одноповерхівка, ну, йдуть одноповерхівки, так, немає між ними ніяких земельних ділянок, ніяких меж. І я собі захотіла побудувати другий поверх, ну, з терасою простого. Це без документів. Це дуже багато в нас на виконанні є таке. Це називається самочинне будівництво.
Сусіди пишуть скарги неодноразово, прибігають, нецензурна лексика, скарги не то, що на місцеву владу, а Міністерство юстиції, гаряча лінія і все. Як виконуються ці виконавчі провадження? Самочинне будівництво визнається це будівництво без належних на те документів. Воно має зноситись за рахунок місцевого бюджету. Ну, всі ж ми дорослі люди, да? Ми знаємо, як важко жити, як з тим бюджетом важко, ну, на елементарщину не вистачає. І також нам не виділяють. Ми відповідаємо однозначно.
Позивач, відповідач.
Так, позивач, відповідач. Так і в виконавчому провадженні є дві сторони. Це стягувач. Ну, відверто кажучи, скажу вам відкрито, завжди добре бути стягувачем. Ну, тільки не боржником. І боржником. Хто може бути стягувач? Фізична або юридична особа. Чи держава, в інтересах якої виступає посадова особа. І боржник, тобто це визначена виконавчим документом особа, яка має виконати рішення або суду, або інших посадових осіб. Дивіться, коли <clears throat> всі мене розуміють, що я тут говорю. В кого є питання? Нема ні в кого питань, значить нічого не зрозуміло. Коли ми йдемо в виконавчу службу, ми йдемо, наприклад, беремо виконавчий документ, який видає суд, йдемо до виконавчої служби. Ми обов'язково, я трошки повторюсь, але наперед забігаючи, обов'язково, коли ми подаємо це власноручно написану заяву, оригінал виконавчого документу, це обов'язково. В деяких моментах є, ми подаємо реквізити, тобто на який рахунок стягувати заборгованість коштів. І при цьому державний виконавець відкриває виконавче провадження. Автоматично, коли ми заводимо виконавче провадження, це є реєстр, боржник, виконавець заносить всі відомості в реєстр, автоматично ця особа попадає в автоматизований реєстр боржників. Для чого це? Для того, щоб надалі особа, боржник, не могла майно, яке в неї є в наявності, рухоме, нерухоме, відчужити.
Далі. Які в неї є кошти по рахунках? Можливо, ви чули. Ні, будь ласка, почуйте. При виконанні державний виконавець виявляє, чи є у особи боржника рахунки, і при цьому накладає арешт на рахунки. Але в сумі, яка зазначена у виконавчому документі. Сума заборгованості. Не більше, не менше, а чітко в суму. Добре. Далі. Ще накладає також арешт на рухоме і нерухоме майно. Будь ласка, що таке рухоме майно? Я хочу, щоб ви трошечки реагували, те, що я. Що?
Транспортні засоби.
Так, молодець, транспортні засоби. А нерухоме майно?
Будівлі.
Земельні ділянки, будинки, там, присадибні ділянки. Добре. Значить, що таке, ще є такий момент правонаступництва у виконавчому провадженні. Наприклад, юридична особа змінює свою назву. Просто там, шляхом реорганізації, ліквідації. Ми йдемо до суду, подаємо відповідну заяву, який до того суду, який виніс виконавчий документ. І суд на підставі нашої заяви приймає ухвалу про зміну імені цієї юридичної особи. Добре. Це не будемо забігати, тому що я бачу, я вам так розказую, як ніби по китайській грамоті. Давайте далі. Будь ласка, питання задавайте. Як починається, це вже я повторювалася, як починається примусове виконання виконавчих документів? Це оригінал виконавчого документу, заява про примусове виконання. І якщо це стягнення заборгованості, це є квитанція про сплату авансового внеску. Це 2% від суми. Дивіться, є ще таке, не тільки Державна виконавча служба займається стягненням заборгованості. Є інші категорії виконавчих проваджень. Це є виселення, це є вселення, це є знесення самочинного будівництва. Дуже, до речі, складні категорії виконавчих проваджень. Добре. Питання?
Чи назад?
Ні.